Ніна Петрівна, сьогодні такий ефір, ви знаєте, зачасту ми з вами там на економічні ті чи інші показники звертаємо увагу. Ну, можливо, в, в тому часі, яке я вам надам більше, бо ми сьогодні от надто багато питань не ставимо. Певні рішення є, всі ті, хто стежить за інформаційним простором, розуміють, що відбувається. А от чи є у вас ця впевненість, наскільки от громадянське суспільство, українці, які протягом тридцяти трьох років е- захищали своє право вибору і на вулицях, і на майданах, формуючи демократичність своєї країни і свого, свого дому, в якому живуть, зараз всі розуміють, які це процеси і, зокрема, з чим вони пов'язані, або ж я хотів, от і даю вам більше часу донести тим, хто дивиться зараз прямий і подивляться наш ефір на наших соцмережах, ваші думки щодо того, куди рухається Україна, яка для кожного з нас має бути на першому місці, перш за все, її інтереси, її безпека і її збереженість.
Трошки почну з іншого. Я вчора була на подвір'ї, дивилася, скільки підготовленої техніки, що саме Петро Порошенко везе, повіз сьогодні вже до хлопців і дівчат, до наших захисників. І я, ну, я дуже емоційно на це реагую, тому що мороз по шкірі йде, коли дивишся, наскільки правильно організовано процеси і як зібрана вся техніка, яка конче потрібна нашим воїнам на передовій. І потім вечірнє звернення Петра Олексійовича про санкції. Ми абсолютно всі знали і дуже про це шушукалися в кулуарах парламенту, про те, що коли поїхав Петро Олексійович до Німеччини, Франція, Вашингтон, всі очікували, що його так залякають, що він точно не повернеться. От ви уявляєте собі людину, яка власними коштами робить неймовірну допомогу для наших воїнів, очікували, щоб він не повернувся. І насправді, коли він повернувся, це було найбільшим відчаєм, бо всі телеграм-канали причетні до Банкової, вони безіменні телеграм-канали, писали, все, тебе чекають на кордоні, відразу там отримаєш, не знаю, що підозру чи наручники, що вони хотіли. Оце вже почався тоді, декілька, це днів десять, такий масований е, е, прощупування суспільної думки, а що будуть, як будуть реагувати на це люди. Звичайно, ми всі маємо розуміти, що зараз у кожного є свій біль і свої проблеми. І цей біль неймовірний, це втрачені життя. От уявіть собі сім'ї, які втратили, а їх дуже багато, когось із найближчих рідних. Як вони? От зараз їм цікаво, що ви там, політики, робите. Їм цікаво, що далі буде. Вони вже вважають, що вони втратили все, що мали. От яка в них зараз позиція. І я з розумінням до цього відношусь. Але тим не менше, після вчорашньої заяви, що відбувалося в соцмережах, наскільки адекв... люди, які розуміються в цьому, адекватно відповідали, і навіть ті, хто не є прихильником Петра Олексійовича з політичної точки зору, всі говорили про одне – неймовірну ситуацію, яка складається в Україні напередодні третьої річниці, коли треба вже справді людям відповісти на всі питання, чому, як і що далі. І в цей час для того, щоб не відповідати, Верховний головнокомандувач вчора цілий день шукав тих крайніх, хто має підписати подання про е, здійснення терористичної діяльності п'ятим президентом України Петром Порошенком. Виключно одна м, е, якби, підстава, до кого можуть бути застосовані е, санкції, якщо людина громадян, громадянин України. Це організація терористичної діяльності. Ну, звісно, шок. У всіх шок, тому що все можна уявити. Хтось, комусь подобалась попередня влада, комусь не подобалась, хтось оцінив перші кроки і, і розуміє, як країна мала би далі продовжувати реформи, коригувати їх, але тягнути той віз для того, щоб країна здобула те, за що віддали сотні людей на майданах своє життя. Це членство в НАТО і в Є С. І, е, і наразі е, влада, ховаючись, маскуючись за не своєю нездатністю керувати і управляти взагалі державою, робить кроки, які нас взагалі не то, що відкидають на багато кроків назад, а можливо будуть якісь дуже різкі рішення по відношенню нашого майбутнього членства. Як так можна робити? Як можна особисту ненависть до людини перетворювати в страждання для всіх українців і в знецінення досягнень України як такої? Всі були в захваті після широкомасштабної, початку широкомасштабної війни героїзмом, відданістю і єдністю в обороні країни. Що ж ви зараз робите? Як так можна було порушити цю єдність? Звісно, ми маємо розуміти, що велика кількість людей буде і далі кожного дня, кожної хвилини наполягати на тому, щоб Зеленський отямився. Чим скоріше він зробить кроки, які виправлять ситуацію, тим краще. Якщо він не зробить цих кроків, мені здається, що подальші наслідки для України очевидні. І не про, ми, не про, не про них ми говоримо, про них уже говорять наші партнери. Мені здається, що кожна втрачена година, ну, оскільки вже указ оприлюднений, він надрукований, він уже відомий, І там я з ним зараз теж почну працювати. Є строчка про те, що застосувати всі види санкцій до тих осіб, які вказані в переліку, це громадянин України Порошенко в тому числі. То це означає, що тобто, чи забрати все майно, чи за, е, знаєте, був, був би тут якийсь економічний зміст, а його немає, то який тоді зміст в діях Зеленського? Який зміст? Він цілий день працював над тим, щоб на ер ен бе о надійшли ті документи, які необхідні для голосування і прийняття рішення. Як може людина в країні, коли відбувається на всіх фронтах хаос і просто не поступове, а вже різке падіння, різке піке вниз, говорити про особисту помсту, а не про долю країни? Як так можна? Де, ну, просто я розділяю думку, що він не думає про свою відповідальність. Сьомий президент обов'язково зробить все, щоб ця людина відповідала. Він поклав цьому початок. По тому, при тому все рівно, хто буде сьомим президентом. Все рівно ця людина е, буде притягувати до відповідальності його, як це він робить по відношенню до інших.
Сьогодні ваші колеги від самого ранку також говорять про те, що вони майже цілу ніч були на зв'язку і отримали повідомлення від а, колег з інших країн Європейського Союзу. Я, направду, знаєте, не акцентуюсь поки що там, ми збираємо ще реакції в тих чи інших країнах Європейського Союзу і відомих там політичних діячів і лідерів, але ваші колеги розповідали про дзвінки та і дописи, і повідомлення <clears throat> про те, що вони не розуміють, що називається нонсенсом. Зокрема, якщо ми беремо до уваги там Мюнхенську безпекову конференцію, де чекали Петра Олексійовича, що ви можете додати про цю реакцію? Бо, направду, це вкрай важливо розуміти в світлі, от ми з пані Людмилою Ковалевською зараз тут в студії обговорювали це питання, в світлі там заяв про неможливість перемовин щодо війни в Україні там без країн Європейського Союзу, і очільники ем зе ес багатьох країн виступили з цією заявою. І фактично вони є нашими союзниками-партнерами. Але нас європейські країни підтримують як країну демократичну, яка рухається до цієї спільноти, де є права е, людини дотриманими, права свободи слова, демократичні принципи, основні, базові і так далі.
На Мюнхенській конференції будуть представники від Європейської солідарності. Це і Іванна Климпуш-Цинцадзе, і Марія Іонова, і Олексій Гончаренко. Абсолютно люди, які спроможні донести думку, відповісти на всі питання, які будуть там лунати. Але вони зараз, коли їхали туди, логістика важка, ви знаєте, і Та кількість дзвінків і питань, які прозвучали до них, вони говорять, ну це тут дев'яносто дзвінків за вечір і ніч.
Угу.
Як так може бути? Ця новина сколихнула буквально всіх. Тільки не сколихнула тих, хто в Верховній залі сьогодні сидів. Я дивилася в ці пусті очі, і мені було соромно і жаль. І найбільше хотілося б, щоб цього не відбувалося, тому що ми, блокуючи трибуну, зверталися до них, щоб вони теж розуміли, що тоталітарна країна – це не шлях України. І як би важко не було попередній владі, коли розділені гілки влади, і не може президент командувати всім або робити, як він хоче, тому що є виконавча влада з її керівниками, тому що є законодавча влада з керівником парламенту, і точки зору можуть бути різні, і шукають компроміс для того, щоб прийняти те чи інше рішення і рухатися далі. І зараз, коли вся влада в руках однієї людини, він ще з нею поділився, там дум, думки йому доносять п'ять-шість менеджерів, це зламало наш курс на демократичну країну повністю. От всі тоді сміялися, да нічого страшного, ну трошки побудуть там п'ять-шість менеджерів, їх же колись замінять і повернуться державні інституції. Так от, державні інституції зламані, тому що навіть голосування вчора щодо представлення на застосування санкцій Кабінетом міністрів говорить про те, що Кабінет міністрів теж не суб'єктний. Я не говорю про голову Верховного Ради, який взагалі Верховну Раду помножив на нуль. На сьогодні на питання, чи ви вчора голосували, людина боїться відповісти, що він голосував, бо він вирішив промовчати. Абсолютно нікчемна позиція. Ця, знаєте, боягузтво, воно вже просто, коли ти спостерігаєш за цим всім, боягузтво протистояти або просто відстоювати свою точку зору. Ми ж не говоримо, що ви маєте йти там щось воювати в офіс президента, але відстоюйте точку зору, яка є по закону. Не будемо жити по закону, це, ну мені сьогодні сказали, навіть в жодній африканській країні такого немає.
Ви випередили моє запитання щодо роботи Верховної Ради України, але направду, коли ви кажете, що не можуть відповісти і відстояти свою точку зору, ну, ми бачили, певно, трансляція в нас була на прямому, це ви голову Верховної Ради маєте на увазі, та, наскільки я розумію, Ніна Петрівна?
Так, так.
Бо ваші колеги ставили запитання щодо його там голосу, чи голосував він, чи не голосував за прийняття цього рішення.
Ну, так. Він був на засіданні ер ен бе о, він представляє Верховну Раду. Це людина, яка, по суті, має заступатися і оберігати свободу і честь кожного депутата. Ну, розумієте, це його завдання, але він цього не, не зробив.
Які, ну, як можуть далі розвиватися події, Ніна Петрівна, направду? Е, в принципі, після цього прийнятого рішення, і ви також вживали те слово, яке в нас звучить доволі часто зараз в ефірі – наслідки.
Щодо конкретно Петра Олексійовича, я думаю, що адвокати є, вони вивчать всі положення, все, що написали, підстави, які вказали в додатках до рішення ер ен бе о, бо ми ще поки їх не бачимо, і в них є своя, своє завдання, вони будуть його виконувати. З політичної точки зору ми думаємо, що може різний бути розвиток подій. Оскільки з завтрашнього дня щодня Петро Олексійович має з'являтися до де бе ер, повістки п'ятнадцять штук, це починаючи з чотирнадцятого, якраз всі, включно по двадцять восьме лютого, в ці дні може відбутися е, якийсь інший ще спосіб зупинити і нанести ще більшого удару п'ятому президенту з боку де бе ер, ну де бе ер то таке, е, з, з боку Офісу президента і конкретно з боку Зеленського. Ну, як може людина, він думає, що ніхто не знає, що не поширюється інформація і е, про те, як він кожного ранку займається одним і тим же питанням. Що зробили по Порошенку поганого? Чи дотягли кримінальну справу, чи підписали, чи є кому підписати підозру, чи знайшлися люди, які готові поставити підпис під цими своїми підробними звинуваченнями. Зрозумійте, будь ласка, просто я розумію, що ми на порозі ну, величезних змін для України, це не тільки щодо фронту, а щодо всіх цих майбутніх переговорів і домовленостей, які є поза нашою спиною між Трампом і Путіном. То ви уявляєте, якщо ми зараз далі, Європейська солідарність і далі буде піднімати спільноту для того, щоб висловлювали свою думку, а це для пана Зеленського дуже важливо, реакція суспільства на те, на його дії. Якщо реакція суспільства не буде зупинятися, вона буде наростати, він має зупинитися, зробити висновки, і ми разом маємо приймати рішення, як далі вижити країні. Якщо ж цього не буде, то мені здається, що вони будуть приймати якісь незаконні дії відносно кожного, хто стає на захист і говорить про це. Тому сьогодні він, завтра ми, післязавтра ті, хто підтримує і сповідує виключно демократичний шлях нашої України. Це вже не просто слова, це не банальні слова. Ми якраз зустрілися з проявами тоталітаризму прямо явними, відкритими, наполегливими і ті, які мають продовжуватися. Так собі планує діяльність, і це вже очевидно. Бо я ще раз повторюсь, колись ми сміялися там з перших кроків е, Зеленського, можливо, він не розібрався, щось не зрозумів, як так можна. А тепер дивіться, до чого дали можливість, як виростити йому цю думку, що він в цій країні цар. Ні, ми не Росія, Україна не Росія. Тому прохання всім, хто чує, бачить, все ж таки підкоригувати дії, якось вийти з цієї ситуації, з тим, щоб дуже гордий і самолюбивий діючий президент знайшов все-таки вихід з ситуації, але захистив Україну, навіть поступившись в де, де, де в чому, можливо, своїй гордині.